Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео а, я вам розкажу та покажу, що таке калібр. Калібр — це така ракета, бачите? А ось так виглядає калібр. Це доволі така велика ракета, бачите, ну не маленька точно. І зараз ми дізнаємося інформацію про калібр. Так. А, запуск. Так, ні, так, це не підходить. Так. Так, розбираємося. Тип крилата ракета великої дальності, статус на вооруженном. Розробник О К Б «Новатор», роки розробки тисяча вісімсот дев'яносто третій, производитель О К Б «Новатор», КРНИТ. А, так, ціна одиниці три тисячі від трьохсот тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів до п'ятисот, це експо, експортний варіант. Основні експлуатації — це Росія. Так, другі експлуатації — це В'єтнам, Іран, Індія, Китай, Алжир. Ось виглядає так крилата ракета «Калібр». От вона дуже велика, говорю відразу, це небезпечна ракета, вона буде, напевно, буде хуж, хуже буде руйнування, чим від шахеда в три з половиною разів, напевно. Ось так вона виглядає, вона дуже велика. Так, це ракета три М п'ятдесят чотири Е для вооружен, для озброєних е, е, підводних лодок, предназначена для руйнування наземних цілей. Ось так виглядає ця крилата ракета. Так, зараз подивимося, скільки вона ж все-таки важить. Так. Вага ракети «Калібр». Так, дивіться, вага в залежності від модифікації тисяча триста двадцять — тисяча сімдесят, тисяча триста кілограм, тисяча сімсот вісімдесят кілограм, максимальна вага дві тисячі триста кілограм.
Довжина в залежності теж від модифікації від шістсот два, від шести цілих двох десятих метра до восьми цілих дев'яти десятих, діаметр нуль цілих п'ятсот тридцять три метра. Скільки часу летить калібр до Києва? При цьому до будь-якого міста України цей час складає п'ять-вісім хвилин. Так, скільки летать калібр? Дальність пуску дві тисячі шістсот кілометрів, триста кілометрів експортні модифікації. Висота польоту двадцять метрів над поверхнею, над поверх, поверхнею моря та п'ятдесят-сто п'ятдесят метрів над поверхнею землі. Швидкість сто вісімдесят — двісті сорок метрів на секунду. Ось такі характеристики ракети «Калібр». Друзі, всі підписуйтеся на мій канал, тому що в слідуючому відео я розповім, що ж таке все таке, що ж таке Іскандер, що таке, що таке там Байрактар, це дуже великий шахед. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.